24 вересня у Вінниці вперше в Україні відбувся перший регіональний конкурс творчих проєктів серед випускників факультетів комп'ютерної грамотності університетів третього віку, які працюють на базі територіальних центрів соціального обслуговування міст Вінниці, Козятина та Хмільника. Цього дня студенти-пенсіонери довели, що вони активна частина суспільства, яка може бути на рівних з молоддю. Всього 3 місяці тому ці люди лише мріяли, що зможуть спілкуватися з близькими та друзями за допомогою інтернету. Сьогодні вони знають, що таке соціальні мережі, і можуть вільно розмовляти з онуками за допомогою скайпу, самостійно шукати в інтернеті корисну та цікаву для себе інформацію.
Мало того, что это я сама научилась, а еще, то есть это дали курсы, так бы иначе нет, а еще плюс это то, ну как, я даже не знаю, как правильно объяснить. Это то, чего я хотела научиться делать. И можно найти любую информацию в этом большом объеме потоке, да, интернета.
30 слухачів факультетів комп'ютерної грамотності з Вінниці, Козятина та Хмільника підготували презентації, в яких, використовуючи спецефекти, фото, відео та музичне супроводження, розповіли присутнім про свою родину, роботу, захоплення.
Благодаря этому проекту я теперь обрела смысл жизни. Если я вышла на пенсию и остаток жизни, может, просидела бы около телевизора, а теперь я очень активная, участвую во всех кружках, проектах, стараюсь. Значит, я закончила курсы по лозоплетению, я занимаюсь в школе прикладного искусства. У меня много изделий уже есть, которые можно видеть в интернете.
Ідея проекту «Університети третього віку. Вікно у світ. Українські перспективи» виникла у представників громадської організації «Філософія серця» на основі вивченого міжнародного досвіду. Головною метою проекту є створення на базі територіальних центрів соціального обслуговування системи неформального навчання впродовж життя для людей передпенсійного та пенсійного віку. А одним із завдань пілотної частини проекту було подарувати людям позитивну емоцію, можливість відчути себе повноцінним громадянином, соціально включитися в нове пенсійне життя та бути корисним і активним.
Перший випуск відбувається у такій дружній позитивній атмосфері. Це надзвичайно чудово, коли в наш час, коли навіть молоді люди не завжди встигають за розвитком комп'ютерних технологій, діти вже на мобільних телефонах граються набагато краще і простіше освоюють їх, ніж наше покоління. І тому це покоління старшого віку, передпенсійного та пенсійного віку, воно залишається взагалі якби зовні цього життя. Тому такі курси дуже Налаштували їх, вони повірили в свої сили, вони змогли соціально адаптуватися, вони зрозуміли, що вони можуть бути корисними суспільству, вони зрозуміли, що вони також можуть ще чогось навчити своїх дітей і онуків.
З блиском в очах, тремтінням в голосі, як діти, переживаючи за оцінку, перші випускники доводили свою комп'ютерну компетентність. Всі учасники отримали невеличкі подарунки від представництва корпорації Intel в Україні і видавництва «Розумники» та сертифікат безкоштовного використання інтернету на 3 місяці від регіонального партнера проекту компанії Data Group. Цінними призами Intel нагородив представників всіх трьох територіальних центрів, які здобули перемогу у конкурсі творчих проєктів. За третє місце побережник Людмила Смільника отримала електронну фоторамку. Піралова Валентина з Козятина отримала зовнішній накопичувач інформації на 1 терабайт за друге місце, а переможниця конкурсу вінничанка Антоніна Ганіхіна стала володаркою сучасного потужного ультрабука.
Очень интересная наука. Преподаватели наши на большой высоте. Вот, преподавали нам хорошо, ругали, но так это ж полагается, как без этого нельзя. И, в общем-то, сами курсы очень понравились. Всем, кто хочет освоить это дело, обязательно должны пойти на эти курсы, потому что это очень интересно и очень увлекательно и очень полезно.
В найближчих планах активістів з філософії серця реалізація другого етапу проекту. На період пілотної частини проекту його географія поширюється на території Вінницької та Одеської областей. На наступному етапі планується відкрити університети третього віку у всіх районах Вінницької області та залучити до цього процесу Полтавську та Кіровоградську області.
Наступним етапом проєкту буде розробка регіональної цільової програми щодо розвитку соціально-педагогічних услуг на території Вінницької області, яка буде спрямована на вдосконалення роботи територіальних центрів та залучення всіх 33 територіальних центрів соціального обслуговування, які працюють на території Вінниці. Ініціатива «Філософія серця» була підтримана главою обласної державної адміністрації Іваном Мовчаном. І зараз ми спільно з Департаментом соціальної політики, яким керує Марина Коваль, готуємося до спільної розробки цільової програми.
Це подовження життя тим, хто сьогодні вийшов на пенсію, хто сьогодні сам неспроможний займатися якоюсь роботою, фах якої він отримав. Це є такий момент перепідготовки, перекваліфікації, перенавчання. Це можливість другого дихання для людей, які сьогодні втратили надію на те, що вони взагалі потрібні цьому суспільству. Цей напрямок – це розвиток взагалі суспільства, а не тільки тих, які стосуються Міністерства соцполітики. Тобто це наступний крок у розвитку громадянського суспільства в нашій державі.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.